Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде ряд дуже цікавих запитань, тому обов'язково додивіться це відео до кінця. І перед тим, як ми почнемо, я вас дуже-дуже попрошу підтримати мій канал. Це може бути підписка, вподобайка, будь-який коментар та ваші донати. Усі реквізити я залишу в описі під цим відео. І так, перше запитання. Колишній посол України у Британії Пристайко заявив, що деякі країни наближаються до рішення щодо надсилання своїх солдатів до України за умови катастрофічного розвитку війни. Давайте запитаємо, чи дійсно деякі країни вже близькі до того, щоб надіслати своїх солдат до України, щоб їй допомогти. На жаль, ця інформація не відповідає дійсності. Це видавати бажане за дійсність, тому що тут у нас десятка жезлів. Взагалі, десятка жезлів говорить мені про обман і про друге, що це виконати на даний момент часу майже неможливо. Плюс тут ще четвірка мечів на дні колоди, це зупинка, це стоп, немає ніякого руху. Тут в нас багато кубкових карт, які мені говорять про розмови, про підтримку саме на словах, але як такових дій на даний момент часу я зовсім не бачу. Так, ми вас підтримуємо, ми разом з вами тримаємося, ми ось такі всі разом, ось така ціла сім'я, але насправді це все лише розмови, і я не бачу, щоб вони взагалі збиралися щось робити саме у цьому напрямку. На жаль, така відповідь. Слідуюче запитання. У Фінляндії виявили прихований експорт 3,5 тисячі безпілотників до Ерефії. Давайте запитаємо, чи це правдива інформація, що Фінляндія таємно експортує безпілотники до РФ. Це 100% правда, тому що тут у нас королева пентаклів, яка говорить про приблизно 75% від тієї цифри, яку я назвала на початку. Плюс це допомога безпосередньо. І я так розумію, що наразі ця допомога зменшилася до 25%. Або взагалі у найближчий час вона може стати на паузу, тому що тут карта повішеного. Тобто якісь такі перешкоди через оце розголошення теж має місце бути. Радує, звичайно ж, те, що ця допомога зменшується, але зовсім не радує, що взагалі якого дідька, я вибачаюсь, Фінляндія ще й безпілотники до РФ передає. Якщо чесно, вже немає сил читати ці новини, якісь кринжові, тому якось отак. Слідуюче запитання. Чи правда, що втрати росіян у війні на сьогоднішній день склали приблизно 315 тисяч солдатів убитими та пораненими? Я думаю, що приблизно така цифра і є, тому що тут у нас 7-7 і взагалі старший аркан Сонце. Тобто 70 приблизно відсотків від цієї суми, але мене дуже радує, що все-таки саме Сонце завершує цей розклад. Це означає, що тенденція буде збільшуватися і ця цифра буде дуже швидко рости, тому що, знову ж таки, вже не в перший раз карти мені показують, що в Україні є якийсь новий план, якась нова стратегія, те, що ми будемо у найближчий час втілювати у життя. Це будуть досить такі агресивні, досить активні удари, які ворог, звичайно ж, не очікував. Все буде горіти, все буде пилати, тому що жезл – це саме вогняна стихія. Тому давайте будемо спостерігати. Я вам скажу, що карта Сонця дуже часто показує мені саме південь нашої країни. Тому самі активні дії будуть на півдні, і всі погляди будуть направлені саме на південь нашої країни, тому чекаємо гарних новин у найближчий час. Слідуюче запитання. Британська розвідка повідомила, що через значні втрати у війні Росія перемістила стратегічні системи С-400 з Калінінграда на фронт в Україну. Чи правдива ця інформація? Так, це 100% правда, тому що тут в нас наказ безпосередньо імператора, тобто самий вищий чин наказав це зробити. З території, яка знаходиться від них далеко по відлюднику, бачите, тримають вони оцей ресурс. І тут безпосередньо на дні колоди, та ще й лицар жезлів, швидке якесь дуже стрімке переміщення. Тому так, дійсно вони це зробили. Давайте тоді запитаємо, чому вони це зробили. Невже настільки в них погані справи? Тому що їм потрібне оце об'єднання ресурсів. Чому? Тому що на деяких фронтах стало дуже-дуже гаряче. Бачите, це туз жезлів, так як і в попередньому розкладі. Тобто це активні удари з неба, це вогонь, все горить, все пилає. Тому дійсно їм потрібно максимальний захист. І ще тут карта розчарування на дні колоді, апатії. Тобто дуже їм це не подобається, як зараз відбувається. Ну, хай так і буде далі.
Ще тут таке дуже цікавеньке питання. Чи правда, що уряд Орбана заплатив Порошенку 37 мільйонів напередодні його візиту до Угорщини? Дуже цікаво. Тут відповідь карт просто як по нотам. Хтось з-за кордону, якась іноземна інша країна, через посередництво певної жінки, королеви кубків, передала йому ось ці гроші. І тут десятка пентаклів, тобто ця цифра, ця сума є дійсно дуже-дуже точною. Але через певні оці обмеження він не зміг поїхати. Але по оцим картам, і тут ще і шістка кубків, передача, бачите, безпосередньо через якусь жінку, щоб не було якихось прямих підозр. Але дійсно тут десятка пентаклів дуже велика, дуже вагома сума, просто величезна. Навіть, можливо, і більше цієї суми. Але приблизно ось дійсно 37 мільйонів він отримав. А давайте тоді запитаємо, за які такі заслуги уряд Угорщини заплатив гроші Петру Порошенку. За що ж він заплатив ці гроші величезні йому? Тут 100% мова йде про кардинальні зміни у нашій державі, тому що тут вищий суд, та ще й по дияволу, тобто кардинальні зміни, якийсь майже переворот прям, але по дияволу це не є добре, ви самі це розумієте. І тут ще й карта Ієрофанта, яка може позначати наш уряд. І тут дійсно по дев'ятці пентаклів йому заплатили просто величезні гроші для того, щоб створити якусь таку двояку ситуацію у нашій країні, для того, щоб був емоційний всплеск, тобто, щоб вже накалити так ситуацію, що далі терпіти не можна, щоб поставити людей перед вибором і щоб вони самі скинули наше правління, наш уряд. Ось я думаю, що саме за це йому заплатили великі гроші. Тобто спочатку спробувати домовитися якось по добру, по здорову, тому що все-таки тут двійка кубків, але якщо ні, то піти вже на більш кардинальні міри, тому що сімка жезлів – це досить таки активне, жорстке протистояння. Тому, в принципі, тут все зрозуміло, як білий день. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на емейл. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані. Також я вам буду дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!